Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, чи є загроза, чи загрожує щось отримати, чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям на найближчий час. Скажіть, вищі сили. Страшно буде, але я от бачу, що тут може просто бути гучно дуже, і це може працювати якби наш, на, наша артилерія, ну, щось дуже гучне. Ну, я не бачу прям загрози життю немає. От. Може, вам будуть давати щось пить, або це буде як під, підтримка якась, якісь поживні, може, вітаміни, або якісь ліки, карта зцілення. Щось маєте приймати, причому це регулярно. От. Скажіть, чи загрожує життю? Допомоги прошу від вищих сил на найближчий час. Не загрожує, але тут попередження, якщо ви будете приймати ліки, все буде добре. Щось знайдуть якусь у вас. Ну, це профілактично, щоб не було гірше. Перечусь, да, це буде строго, щоб ви це приймали, щоб не було гірше. Ти убираю. Повертаю назад ворогу, загоюю всі травми і рани. Більше не болить. Відновлюю нервову систему. Всі біль, сльози, страждання, все лайно, що принесла Росія, повертаю її назад. Очищаю ваш енергетичний, фізичний простір від усього лайна, що принесли рашисти, повертаю їм назад. Хай вони страждають, хай вони собі, на собі все відчувають.
В них буде депресія, нервові зриви, страх. Більше не можуть воювати, тікають, лякаються, відступають, самі себе хай вбивають. Прошу янголів-охоронців, духів роду, вищі сили, закликаю, захистіть усіх, хто дивиться відповідь, близьких людей, військових, побратимів. Захистіть, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку агресію, що чинять росіяни, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, поверніть назад. Тому, хто робить, хто дав накази, хто чинить ці злочини, хто обстріли робить, хай йому воно все вернеться в голову прямо. Його знищить, більше лиха ніколи в житті не зробить, більше не зможуть воювати, буде так і так буде. Отсікаю ворога, отсікаю повністю всю загрозу, вбираю. Більше немає ніякої загрози, отвертаю. Більше не можуть лиха робити. Да буде все сказане, здійснено, так буде, буде міцний захист вдень і вночі. От, на цьому я завершую. Дякую за увагу. Прошу по можливості три рази передивіться, щоб був міцніший захист. І е, бережіться, будьте дуже уважні. Дякую ще раз за увагу і до зустрічі.